Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Вже скоро 6, шоста година. А я все на автівки, ну, правда, не за кермом. За кермом проспект Тракторобудівників, он 204 автобус мій, на якому я, ну, частенько їжджу. А отут от трамвайчик, ну, ходив до лютого 22-го року. А зараз травичка росте. На жаль, і трамвайчики не ходять. Тож теж на жаль. І он вже видно нашу Салтівку рідну. Я вже на російськомовному казав, бензин подорожчав. Я не звертав увагу. Автівка на Полтавщині, ну, на 2 гривні подорожчав. Як день пройшов у Харкові, знов неприємно. Вчора вибухи о 10-й, сьогодні о 10:25, не знаю, 20. Знов вибухи, знов є постраждалі, знов, не знаю про загиблих. Ну. Ой. Коли воно все скінчиться, хто знає його. Це вже перехрестя з вулицею Немишлянське. Бачите, і в ту сторону 204 автобус їде. Ні, гарно ходять, але гарніше було б, якщо б трамвайчики, бачите, є остановка, є вулиця Немишлянська, ну, рельси вже поросли травичкою. <laughs> До війни зробили такий гарний переїзд. Ай, да. Ладно. Будемо сподіватися на тиху ніч. 1 травня. День праці, миру і весни закінчується. Завтра вже друге. І скоро Великдень. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. <laughs> Діти на велосипеді катаються. До побачення, мої любі. А каштани ще всі квітнуть. Все, пока.